Вітаю! Пора в'язати 11 ряд. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось це, потім робимо дві повітряних петлі, один стовпчик з накидом сюди і ще один стовпчик з накидом сюди. Робимо 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом в другу петлю цієї арки. 1, 2, другу петлю за дві ниточки. Робимо дві повітряних петлі, 1, 2. І стовпчик з накидом сюди ж, цю саму повітряну петлю попереднього ряду. Робимо 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом сюди. І ще один сюди. Дві повітряних петлі, 1, 2. І 2 стовпчиком з накидом сюди ж. 1 і 2. Тепер ми робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду в цю арку. І знову 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик з накидом сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Дві повітряних петлі. 1, 2. І 2 стовпчика з накидом сюди ж. 1, 2. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом в другу повітряну петлю цієї арки за дві ниточки.
Дві повітряних петлі і стовпчик з накидом сюди ж. Три повітряних петлі. 1, 2, 3. Два стовпчика з накидом сюди. 1, 2, дві повітряних петлі. 1, 2, два стовпчика з накидом сюди ж. 1, 2 і 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду у цю арку. Ось так має виглядати сектор 11 ряду цієї салфетки. Аналогічно пров'язуємо по кругу. Ось ми майже завершили 11 ряд. Залишилось зробити ще один стовпчик з накидом. І з'єднувальну петлю з першою повітряною петлею цього стовпчика. І в другу повітряну петлю також робимо з'єднувальну петлю. Ось так виглядає наша салфетка після завершення 11 ряду. Зустрінемось в новому відео.